Так, перше, що ми просто нахиляли партнерку до себе і відчували вільну ногу партнерки. Потім ми можемо з цього положення партнерку заводити в хрест. Якщо я сильно дам, партнерка перенесе вагу. Крок, нахилили, перенесла. Перенесла. І в динаміці пам, пам, пам. І розслабили. Друге, що в нас було, це болеро. Крок в сторону. Мені потрібна опора. Я розвертаю свій корпус, коли партнерка збирає ноги, і направляю її енергію в сторону. І повертаюся назад, стаю на ліву ногу, партнерка стає на свою вісь. В динаміці це пам. Можна повільно, дуже повільно, я заземляю партнерку, і партнерка, нога партнерки не піднімається. Але якщо я це роблю більш різкіше, то нога на партнерки піднімається. Або деякі роблять. Бачили таке, ні? На мілону. Не робіть так.
Це може бути ваша остання танго.
Все, тепер на звичайному очі робимо крок. Очо, очо, пам. Зупиняємо партнерку на її осі. Зупиняємо в останній момент, коли вже довертаємо, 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 і тут пам, зупинили. І нога партнерка, партнерки вилетіла. Крок, пам, пам. Я можу ногу зібрати, можу ногу тут залишити, як хочете. Пам, пам, пам. І кік. Тут нам треба розставити ноги, щоб партнерка не залупила там. Якщо я розверну партнерку ось так і зроблю кік, є шанс, що вона влучить мені в коліно. Тому мені треба поберегти себе, розставити краще ноги і запустити партнерку. Ось це. Розвертаємо партнерку і тут, дивлячись, як високо ви хочете, щоб партнерка махнула. Якщо сильно, то ви партнерку навіть трішечки ось до себе піднімаєте. Але якщо це ми танцюємо, крок, пам, пам, і пішли далі. Пам.
Пробуємо.